21 грудня у Білгород-Дністровському після налагодження системи голосування депутати продовжили засідання 43-ї позачергової сесії. Нагадаємо, у порядку денному було лише одне питання – зміни до бюджету на 2018 рік. Але більшість народних обранців запропонували розглянути ще низку додаткових проєктів рішень, які стосувалися землі, кадрових змін та затвердження головного фіндокументу на 2019. Знову повернулись до проблем водоканалу та виділення коштів на погашення заборгованості перед РЕМом.
На сегодняшний день заборгованность, чтобы вы понимали, 3 миллиона 459 тысяч. Из них пеня, инфляция 3% годовых, это 2 миллиона 287 тысяч. То есть вот эти судебные издержки, которые водоканал пытается через суд отсудить, вот эти штрафные санкции, на протяжении последних лет ни к чему не приводят. Тратятся наши деньги, их деньги на судебные издержки.
Депутатам було запропоновано виділити кошти у сумі 1 мільйон 300 тисяч на погашення заборгованості, але вони вирішили інакше.
Сергей Владимирович озвучил большую проблему водоканала, которая для всего города 1 января скажется отключением электроэнергии и не подачей воды. Есть предложение депутатов городского, большинства депутатов городского совета. Та сумма, которая была направлена на водоканал в размере 1 300 000, она превратилась в 500 тысяч гривен всего лишь, а 800 тысяч гривен депутатский корпус решил выделить на премии городскому совету, исполкому городского совета, исполнительному комитету. Вместо того, чтобы погасить задолженность по водоканалу, есть депутаты предложили 800 тысяч выделить премии.
Дискусії тривали довго. Депутати та мер обговорювали різноманітні питання життєдіяльності міста. Але час спливав, за регламентом сесія мала закінчитися до 18:00. Та до цього моменту встигли лише внести зміни до бюджету на 2018 рік. Більшість народних обранців запропонували продовжити засідання та розглянути всі додаткові питання, які були включені до порядку денного. Ця пропозиція не знайшла підтримки у частини депкорпусу та у міського голови. Емоції не вщухали, та о 6 вечора у сесійній залі погасло світло.
Нам предоставляло предприятие. Ого, что такое? Это кто-то нажал.
Мера Карману оголосила перерву та запросила всіх на продовження засідання 26 грудня, після чого покинула сесійну залу. На офіційному сайті міста опублікували анонс. Але більшість народних обранців залишилися, аби дочекатися світла та продовжити роботу. Близько 20-ї години електроживлення поновили. Присутні депутати обрали головуючого засідання, секретаря Ольгу Ціпуленко, та продовжили роботу. 22 грудня вони провели прес-конференцію та пояснили свою позицію щодо цього.
Вчора У зв'язку з технічними причинами була пропозиція міського голови перенести сесію на 26 грудня 2019 року на 10 годин. Згідно нашого регламенту, за любу пропозицію депутатський корпус повинен голосувати. Навіть якщо у нас не працює наша система електронна для голосування, ми мали змогу проголосувати це відкритим поіменним голосуванням за допомогою руки. Те, що вчора не було зроблено. Тому було рішення депутатського корпусу залишитися до того часу, поки не буде світло.
Представники більшості депутатів наголошують, що мусили залишитися, аби прийняти бюджет на 2019 рік. Також вони змінили склад виконкому у числі 13 осіб, змінили головуючих бюджетної та земельної комісії та підтримали ряд земельних питань.
Приняли решение продолжить сессию до того момента, пока мы не рассмотрим все вопросы, которые в порядке денному находятся, мы не имели права, морального, никакого права покинуть сессионный зал и уйти по домам. Поэтому нами было принято решение большинством остаться в зале и продолжать сессию после того, как включат свет, что мы и сделали. Вполне легитимно приняли решение, проголосовали и выполнили свой долг перед жителями города.
Считаю, что вчерашняя сессия являлась стратегической. Эта сессия последняя в году, на которой должны были быть рассмотрены вопросы изменения бюджета 2018 года для того, чтобы его закрыть сбалансированно, бюджет 2019 года, который нужно было принять до 25 числа, а также вопросы медицины, здравоохранения, решения которых от нас ждал облсовет вчера на протяжении всего дня.
Я считаю, что все вопросы, рассмотренные вчера на сессии, они абсолютно были рассмотрены в правовом поле. Вот, все висновки комиссии есть, поэтому те обвинения, которые были, я считаю, что это, ну, они не имеют почвы под ногами, это однозначно.
Позицію щодо дій більшості народних обранців оприлюднила і мер Білгород-Дністровського. На своїй сторінці у мережі Facebook вона написала, далі цитую: «Я знаю, что многие в курсе того, что происходило в день проведения сессии в стенах городского совета. Поведение оппозиции в нашем городе в условиях военного положения опять доказало, что безнаказанность порождает еще большую безнаказанность. Скажу лишь то, что секретарь горсовета превысила свои полномочия и будет нести ответственность согласно действующего законодательства. А в правоохранительные органы всех уровней отправлены письма, и оценку всему происходящему пусть теперь дают они. Надеюсь, выводы будут обнародованы скоро. А пока решение городского головы о продолжении сессии 26 декабря 2018 года в силе, а значит, сессия будет продолжена в указанный срок и со всеми вопросами повестки дня.
Ось так висловилась Мара Карману щодо подій, які мали місце у сесійній залі 21 грудня. Та як вони будуть розвиватися далі, дізнаємось згодом. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.